Коли ти вже там два роки на війні, ти усвідомлюєш, ти знаєш, де снаряд упаде, ти знаєш, відки вспишка буде, відки ракета, ти усвідомлюєш прекрасно. Ти усвідомлюєш від того, що ти вибираєш свою позицію, і ти можеш на ній загинути, що вона небезпечна. Але ти робиш це для того, щоб благо діло, ти ризикуєш. Позиція Гавана, наша хотіла відбити бригада, не пам'ятаю, чотириста сьома, по-моєму. Хотіли відбити ту Гавану, заходять у два окопи, так паралельні між собою. Виходить москаль і закидує їм так просто гранату. Вони його не бачать. Чому? Бо вони не мають тепловізорів. І що починається? Починається friendly fire. Вони між собою починають пристрілювати, вони з кругову починають маслати. Це все робиться. Це не все так дорого, як ви думаєте. Дорого — це коли хлопець збирає на тепловізор, поки він назбирав на тепловізор, він загинув. Оце дорого.
Іван Матюшенко – старший солдат, розвідник батареї управління та артилерійської розвідки сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. У дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках проходив строкову службу в сорок третій окремій артилерійській бригаді великої потужності. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист держави. Упродовж двох років військовослужбовець боронив Авдіївку.
Їздив за кордон, працював за кордоном, в більшості за кордоном, десь вдома. На одному місці мене не можна було втримати. Стіни для мене то цього. Як то кажуть, я постійно щось собі навчився, пішов собі далі, навчився, пішов собі далі. Так я працював. Так працював я в Польщі на пару заводах. А один з них мені відмітився дуже круто, за що я і казав, там був чуть ли не керівником. У мене була своя машина, супові набори, ходив їх там розгружав, пакував, сортував все по вагах, типу собі перебивав, мішав. Круто, кайфував там. І тут моя мама працює недалеко від Франківська, скажімо так, дзвонить і плаче, каже, починають падати ракети. Я такий, опа, давай включати телевізор. Включаємо, тут включаю телевізор, дійсно, а, дійсно падають ракети, падають по містах і це все. Паралельно зразу збираю рюкзак. Ну, зразу збираю рюкзак, починаю обдзвонювати хлопців, що робити, що будемо робити. Чи будемо перечікувати, скажімо так, бо може воно зараз все закінчить. Попугав, та й все одно буде договорняк. Мені хватало такої якоїсь іскорки, аби хто, знаєш, копнув. І все, я полетів далі прямою наводкою. І цією, е, цим копанцем був мій однокласник. Приїхав з Чехів, і він не служив нічого, типу, каже, треба щось робити, і то все. Приходить з сигаретою до мене, курить, каже, я пішов на воєнкомат. І що? Не спина хвора.
А, каже, мене беруть. Або дай без добре, все, це поштовх був. Ну, типа, я вичікував, бо я знав, що ну, все одно мусить бути. І я йду на воєнкомат, за ним записуюся, і так ми разом попадаємо. Але ми разом не попали, тому що він, його відправляють у с**. А мене, так як я вже аля бойовий після срочки, вмію стріляти з автомата, прямиком, можна сказати, в Авдіївку кинули. І так в Авдіївці я від початку до кінця і пробув. Ми попали, скажімо так, ми міняли двадцять п'яту бригаду е- десантну, і вони нас трохи навчили, ми приблизно розуміли, що таке. Нам просто показали, ось тут противник, отак. Ми там перебігали по ангарах, багато хто не доїхав, хто їхав на жовтих автобусах, ми всі їхали, в один жовтий автобус попали, автобус згорів, всі люди там загинули. І ми тоді поняли, що шутки закінчились. Та я починаю на радіолокаційній станції працювати, я вивчився і з нею ж приїхав на позицію, і з нею почав працювати. І я від цієї роботи кайфував, я від неї потепер кайфую, тому що а, просто класно все видно. Я розумію, що де як відбувається, я все бачу на радарі, і я розумію, що я є корисний, саме головне. Тобі ж нас запалили, нас обстріляли з п'ятьох установок градів чи чотирьох, не пам'ятаю вже. Е, станція втрачена, я там ще ходив, у нас був, у мене був, ну, у нашого підрозділу був перший Starlink вообще, е, в, в сто десятій бригаді. І я бігаю, станцію бачився Ясинувата, весь Донець бачить, як горить станція, видне полум'я капець, а я йду і Starlink змотую. Я такий дивлюсь на них, а воно все світиться, а вони на мене дивляться, я на них і думаю, капець, але ну, Starlink треба спасати, бо не знаю, як і що воно було. Типу, це ноу-хау було тоді. І потім перейшов на оператора Б П Л А, дроністом. І я навчився дроністом, потім, скажімо так, я навчився, тримав напрямок, пару раз відбивав Красногорівку, тобто я бачив противника, я попереджав їх завчасно піхоту, і артилерія наносила удар. Багато таких випадків було, багато відбив. Я під кінець, як вже з Авдіївки виходили, артилерію наводив так, що їхала техніка на ходу, я знав, хто знає, за два кілометри вперед випередження взяв, і я в нього попав. Мій підрозділ, скажімо так, наш підрозділ був першопрохідцями, і все одно вони дотепер є першопрохідцями, вони літають саме далі і розвідують, куди не може залетіти ні кожен. І ми з цим ділимося з бригадами, як ми це все зробили. Наша, скажімо так, сто десятої бригади а, тримала лінію оборони сорок кілометрів, по-моєму, якщо не помиляюсь. У нас була лінія така. Потім вона чим раз, тим раз і звужалась. Потім зайшла сорок сьома бригада. Вони таке на собі винесли. На них вони прийняли найбільший удар на Бербичах. Їх капець як кошмарили. І я ними пишаюся, вони дуже багато зробили і витримали. Якби не вони, нас би ще скорше взяли в кольцо.
А ми, а ми у кольці були. Хлопців наших кольцо взяли, взяли в кольцо на царській охоті, і евак-група не могла проїхати, тому що РПГшники стояли. І один танк підбили, і евакуаційна машина не могла проїхати. Що робимо? Дрони не можемо підняти, ні важкі дрони, ні такі дрони не можемо підняти. Погода і радіоелектронна боротьба, РЕБ сильний. І тут такий зі сто дев'яностого центру, група «Цегла», прораб на ер вісімнадцять каже, я можу взлетіти. І що ми робимо для того, щоб евакуацію зробити? Він несе там трошки бика, слабенького такого. І кажемо, дивись, прораб, ти, він нічого не бачить. Ми його дроном зверху ведемо, а, тобі ж приводимо на точку, де приблизно РПГшники. І, скажімо так, робимо заборону. А, заборону це мається що? Машинка, він зависає над будинком чи там над об'єктом, знаєш, де воно має бути щось. Ми даємо машинці свист, щоб вона свиснула, щоб вона їхала. Коли машинка починає рушати, ми починаємо скидувати подарунки. Для чого це? Щоб приглушити їх, щоб вони заховались. І плюс він знижається максимально низько, щоб вони не вилазили. І машина проїжджає. Це була сама краща операція, яку я знаю. Таких багато операцій. Оце саме круто. І виве-, хлопців вивезли. І це мурашки. Треба, як то кажуть, думати і грати в це, і гра в шахмати. Але в шахмати дронів і піхоти, і артилерії. Без піхоти не буде нікого, тому піхоту потрібно дуже сильно оберігати, дуже сильно, не підпускати їх на кілометр до себе. Чим я і займався? Я йшов туди з основним моїм посилом було допомогти. І я допомагаю піхоті знайти противника і в разі чого скопіруватися і на яких напрямках їх обходять. Ти знаєш, де снаряд упаде, ти знаєш, відки вспишка буде, відки ракета, ти усвідомлюєш прекрасно. Ти усвідомлюєш від того, що ти вибираєш свою позицію, і ти можеш на ній загинути, що вона небезпечна. Але ти робиш це для того, щоб благо діло, ти ризикуєш. Мій е, колега, можна сказати, загинув з пультом у руках від дрона. Це було на прямому стрімі. Я почув розрив, розрив був близько, почув на стрімі дрон у повітрі, я нічого не можу поняти, трансляція пропала. І побігли туди, там все завалено, і пішло-поїхало. І потім я просто в доповіді написав, що Сергій Данилюк на такій-то, такій-то позиції загинув, другий триста, один двісті, один триста. Писалось це дуже тяжко. Він був зі мною разом, нас звідси пішло п'ятнадцять, по-моєму, чоловік. З долини, скажімо так, із Франківської області, будемо говорити так. І ми трималися разом. З Калуського району навіть будемо звужувати колечко. І ми трималися разом і тримаємося разом далі. І коли цей друг загинув, це позивний «Чудо» Сергій Данилюк. Ми з ним були плече в плече, він був такий обезбашений, як і я. Ми вже думали, для нас усіх тоді завершилось вже, ну, війна закінчена, як він був. Ну, нема для чого воювати вже. Це був брат, можна сказати, не по крові. Ось так от. Це було дуже тяжко. І зараз, коли приїжджаєш, теж дуже тяжко, але я знаю, що він сидить збоку, він тут сидить і рже. <laughs> І він оберігає. Був ще один переломний момент, позиція Гавана. Наша хотіла відбити бригада, не пам'ятаю, чотириста сьома, по-моєму. Хотіли відбити ту Гавану, заходять у два окопи, так паралельні між собою. Виходить москаль і закидує їм так просто гранату. Вони його не бачать. Чому? Бо вони не мають тепловізорів. І що починається? Починається friendly fire. Вони між собою починають пристрілюватися, вони з кругову починають маслати. Мало хто відти вийшов. Бредлі їхало по них, Бредлі підбили, Бредлі заклинуло башню, Бредлі навіть таке було до того, що вони тягнули пораненого, і вони забігали, і пораненого лишило, і Бредлі поїхало. Ми подумали, що Бредляк винуватий, а в нього розбиті прибори, він нічого не бачив. І він лишився поранений лежати. Це не все так дорого, як ви думаєте. Дорого — це коли хлопець збирає на тепловізор, поки він назбирав на тепловізор, він загинув. Оце дорого. Хочу займатися зйомкою, не тільки зйомкою, вчити дітей, типа, передати свої знання, передати знання як і військовим, так і дітям, кому буде це потрібно, розумієш, бо багато є чого передавати.